Сідають батарейки, щось не це. Ні, ні, нічого, нічого, мені ще гірше сьогодні сталося. п'ятдесят кілометрів лишніх.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі мої земляки, я думаю, що зараз на даному етапі нашої революції зараз дуже важливий варіант – це то, що нам треба об'єднуватися. Я сам уродженець Вінницької області, болію за Чорноморець, е, живу на Прикарпатті, в серці Карпат, в Яремче, пропрацював у РЕСі двадцять три роки. Зараз під навіянням Майдану я хочу прочитати вам вірш, який мені вдалося написати. Про Беркут. Беркут. Він славне горде ім'я має, він над Карпатами літає. У сонячні безхмарні дні, завжди в небесній вишині, він носить волю на крилі. Та якщо його малим зловити, в залізну клітку посадити, свіженьким м'ясом годувати, води чистенької давати, почне він в клітці жирувати, братів і волю забувати. А вже коли почне літати, на полювання його брати, за кожен успіх похваляти, з рук смачненьке щось давати, і символ волі, гордий птах, зів'є гніздо в чужих краях. Наш Беркут також став орлом, під олігарховим крилом. В теплі і розкоші сиділи, від президентських рук балділи, не бачили і не хотіли знати, що можуть люди бідувати, забули стежку до села і смак води із джерела. Ходили горді, козиряли, сусідів друзів не взнавали, кінтів по бізнесу кидали, щоб їхні гроші прихопити і лазурний берег прикупити. Хвилинку. Ось так, поки пани балділи, весна і літо пролетіли, пора курчаток рахувати, та й людям треба щось брехати, борги Москві не заплатили, в Європу також не вступили, тут ясла різко спорожніли, воли всі разом заревіли. І сколихнувся наш Майдан, народ пішов як ураган. Тут опозиція не спала, людей до Києва скликала, колони з Львову прибували, франківці теж не відставали, Житомир, Чернівці, Немирів, Тернопіль, Ровно і сам Київ. Тут виникає інцидент. Кабмін, Азаров, президент в Європу йти вже не бажають, нам на Росію натякають. Не знає Віктор, як тут бути, куди оглоблі повернути, куди повести свій портфель. Не то в Москву, не то в Брюссель, бояться Юльку випускати, Майдан грозяться розігнати. А ми, а ми не хочемо Майдан здавати, до смерті будемо стояти.
Молодець!
Хвилинку!